Вітаємо на каналі Робот на війні. Бажаю здоров'я! Уяви машинку, яка може виконувати складні завдання без людини всередині. Це вже не фантастика, а реальність сучасної війни. Такі машини називають наземними роботизованими комплексами, або скорочено Н Р К. Вони стали такими ж важливими, як і безпілотники в небі. Все просто, там вони зберігають життя наших військових, беручи на себе найнебезпечніші завдання – логістику, розвідку, евакуацію. І сьогодні ми познайомимося з одним з найцікавіших українських Н Р К – комплексом «Плющ», роботом, який не стріляє, але його зброя – інформація та звязок. Отже, знайомтесь, Плющ. Ззовні він може здатися просто невеликою гусеничною машиною. Але його головна особливість ховається всередині. Це телескопічна щогла, яка за лічені секунди може піднятися на висоту дев'ять з половиною метрів. Це майже як триповерховий будинок. Уявіть собі, Плющ приїжджає в ліс, у місто, на пагорб і виростає. На цю щоглу можна встановити антени для стабільного зв'язку на десятки кілометрів або обладнання, щоб глушити ворожі дрони та зв'язок. Він працює як пересувна вежа зв'язку, яка сама може дістатися до потрібного місця, а керує ним лише один оператор з безпечної відстані. Ось так, здавалося би, проста ідея, машинка з щоглою стає потужним інструментом для перемоги. Плющ – це яскравий приклад того, як українські інженери створюють рішення під конкретні потреби на фронті. Такі технології не просто економлять життя, вони дають нашим підрозділам реальну перевагу. Майбутнє саме за такими розумними та безпілотними помічниками. Підписуйтесь на канал «Робот на війні». Тут буде ще багато цікавого про техніку, що допомагає З С У. А поки що, слава Україні!